Військовий Валентин на прийомі у лікаря-офтальмолога вдруге. Чоловіку 44. Каже, за здоров'ям необхідно стежити.
Я задоволений, мене влаштовує, гарне відношення. Якщо є така послуга безкоштовна, я тільки за.
Огляд військового проводить Дмитро Яценко. Лікарем-офтальмологом чоловік працює з 2011-го. Приватну практику розпочав 5 років тому. Суспільному розповідає, з початку повномасштабного російського вторгнення військовослужбовців та переселенців приймає безкоштовно.
Практично одразу я прийняв рішення, що потрібно продовжувати свою діяльність, потрібно допомагати людям. Таким чином ми допомагали військовослужбовцям і переселенцям.
У пацієнтів перевіряє гостроту зору, за потреби проводить її корекцію, а ще консультує.
Первинний офтальмологічний огляд, який заключається з обстеження гостроти зору, обстеження гостроти зору з корекцією, визначення внутрішньоочного тиску і огляд очного дна. Військовослужбовці регулярно звертаються, вони звертаються сім'ями навіть, і тому у нас є можливість повторних оглядів.
Обстеження Дмитро Яценко проводить за попереднім записом, який веде на своїй Фейсбук-сторінці. З березня послугами лікаря скористалися понад сотня військових та майже 200 переселенців. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.